Завдяки йому Черкаси ще в минулому столітті отримали статус міста хіміків. Стороннім вхід на «Азот» суворо заборонений, бо об'єкт режимний. Лише цьогоріч на кілька тижнів виняток зробили для черкаських школярів. Вони сюди приїздять на екскурсію, спершу візитерам переповідають, чого тут робити не можна.
Самопроизвольно не заходить ни в, ни в какие технологические подразделения, только там, где вас водят. Все-таки это химическое предприятие, химические цеха.
Після детального інструктажу з протигазами та касками старшокласники вирушають на оглядини підприємства. По території пересуваються на автобусі, бо її площа як сімсот футбольних полів разом узятих. Почергово школярів проводять до цехів, де виробляють аміак, капролактам і неконцентровану азотну кислоту. Скрізь посилені заходи безпеки. Це для того, пояснюють візитерам азотівці, щоб тримати під контролем небезпечні речовини.
При вдыхании аммиака большой концентрации может, э, образ- можно получить ожог легких. При попадании жидкого аммиака на кожу также появляется раздражение и ожоги.
Натомість контрольований аміак, серед іншого, сировина для виробництва мінеральних добрив. Азотівські відомі не лише в Україні, як і тутешній капролактам, якого більш ніде в державі не продукують.
Это сырье для получения полимеров полиамида. А полиамид используется для получения текстильных волокон. Самое распространенное и самое понятное – это колготки. Вот все колготки делаются, значит, из нейлона, а сырьем для которого является наш капролактам.
Ясна річ, школярів у самі виробничі приміщення не пускають, зате дають удосталь роздивитися тутешні промислові пейзажі. За два тижні, відколи на «Азот» водять екскурсії, тут побували із півтисячі черкаських старшокласників.
Це величезне підприємство, яке було закрите і ніхто про нього не знав. Ініціатором цих екскурсій був «Азот» і взагалі почесний президент Валентина Жуковська. Це все успішно підтримав департамент освіти.
Мета таких екскурсій, за задумом пані Жуковської, не тільки показати школярам, чим живе найбільше підприємство міста, а ще й продемонструвати, що гарну роботу можна знайти в рідних Черкасах, а не деінде.
Я ученик химико-биологического класса, и в дальнейшей жизни я, может быть, э, постараюсь связать свою жизнь с этим предприятием.
Только положительные впечатления. Было очень приятно, что э, с- благодаря этому предприятию наш город знают далеко за пределами Украины.
Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.